미쳤어?
Дурдом. У нас тут мама, тато, собака, яка просто намагається схватити все.
<laughs>
Я не прихильник чорного шоколаду, але у мене тут три прихильники в сім'ї.
맛있는 맛있는 편 아니야? Nine. Nine. Nine.
Він сказав, що зазвичай чорний шоколад дуже гіркий, але це не гіркий. О, що це таке цікаве? Фрукт-бар. Веганськ. <laughs> Веганськ. Звучить як місто. Let's go. Давайте спробуємо веганськ. Ой.
Need to wash my.
Це знаєте, як. Ой! Ой, so sour. Ой, so sour.
<laughs> 냄새 맡네.
Ой.
아우, 씨. 향이. 아.
Знаєте, як у нас оці пастілочки Боб? Те ж саме, але дуже sour.
아이씨, 비건 되기 힘드네. 먹을래? 과일 맛이야, 근데.
Коротше, оці штучки, бачите, це ідеально для машини, бо ми любимо в машині саме смоктати якісь конфетки. Їх тут багато. Ось такі кольори. Дякую велике.
오.
Я знаю, що ця людинка дуже
편.
любить конячик. Тож і листівка, яка треба. Так, ну тут написано щось. Ну, я вже ж куди без коня, вона написала.
South Korea.
О, це дуже мило. Хочу оці спробувати. Oh, so yummy. Why everything so good?
Three. Tastes good, but too much chewy. Taste okay.
Доха. Anyway, so low.
Why they all have this taste?
Maybe it's gum. Доха не любить оці chewy штуки. Точніше, він їх любить, але він боїться, що у нього всі пломби повипадають.
껌.
Я за це не боюсь, тому я обожнюю. Поки Доха поясняв, чому він не може їсти жевательні конфетки, котрі прилипають до пломб і виривають їх.
If it's one tooth, just all cover almost.
Я насолоджувалась, бачите?
That's why.
Тут шоколад дуже смачний. Дивіться, оці.
Three. Taste seven, but feeling three.
Це смак взагалі нереальний якийсь. А чому в мене було таке уявлення, що в Швеції дуже погані смаколики?